Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде будинок, який знаходиться в селі Велика Кошелівка, це Чернігівська область. Будинок зроблений з дерева і обкладений цеглою. Є великий просторий двір, три жилих кімнати, сарай, хлів, два погреби, піч і грубка. Значить, що ми тут бачимо? Загальна площа 71 квадратний метр, три жилих кімнати, площа участку 25 соток, є кадастровий номер, перекрита металевими листами криша, повністю жилий стан і також є меблювання. Все залишається у вас. Значить, в радіусі 1 кілометра знаходиться ліс, в 500 метрах є остановка транспорта і магазини. Ну, ми бачимо по загальному стану будинку, що так, потрібно зробити якийсь невеличкий косметичний ремонт, але в цілому, якщо зразу заїхати, то можна зразу і проживати. Будинок не потребує якихось вкладень, і на перший час чи на довгострокову перспективу він підійде чудово. Кому буде цікаво даний будинок, контакти власника ви можете знайти в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди і далі вже там буде контакти власника. Зв'язуйтесь напряму та домовляйтеся. Дуже класна ціна, $1500. Кому буде цікаво, заходьте, підписуйтесь. Всім мирного неба, до побачення.